Вітаю, друзі! Чи ведуть перемовини українські народні депутати, високопосадовці з представниками команди Трампа з метою прийти до влади в Україні, стати президентом, прем'єром, виконуючим обов'язки царя? Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Видання «Політико» пише: чотири помічники Трампа провели секретні переговори з українськими політиками, опозиційними Зеленському. Вашингтон посилює тиск на Зеленського, щоб той пішов у відставку, а його суперники ведуть переговори з командою Трампа. Друзі, ну перш за все, якщо дійсно стратегічні партнери, ті ж самі Сполучені Штати, скільки років я пам'ятаю їхні представники, і колись, коли навіть були стосунки із Росією нормальні, і поки агресію вони проти України в 2014-му не розв'язали, в 2014-му, і з іншими країнами, серйозні країни ведуть діалог і з владою, і з опозицією, і з владою, і з опозицією. Тому, ну, яка новина? Ніякої. Заявляється, що трампісти провели переговори з Юлією Тимошенком та Петром Порошенком, повідомляють три українські депутати та американські експерти зовнішньої політики від Республіканської партії. Ну, українські депутати можуть взагалі все, що їм вигідно, повідомити, а експерт, ну, це таке питання. Але ще раз кажу, ведуть перемовини, спілкуються. Це міжнародна політика. Чиновники Трампа впевнені, що Зеленський програє будь-які вибори через втому від війни та суспільне розчарування нестримною корупцією. Ну, це мільйон процентів, тут навіть сумнівів нема. Вибори є наріжним каменем до всіх планів щодо миру в Україні, які обговорюються за лаштунками. Йдеться про проведення президентських виборів після того, як буде досягнуто тимчасового припинення вогню, але до того, як почнуться повномасштабні мирні перемовини. Дивіться, якщо ви не розумієте, то потрібно для проведення виборів потрібен час і підготовка, щоб це були вибори, а не призначення.
Тому, друзі, в мене до вас величезне до всіх прохання. Доносьте до всіх в соцмережах, хто спілкується там з депутатами, з чиновниками, з партнерами, з дипломатами. Україні потрібні вибори. Вибори, чесні, прозорі, демократичні вибори, а не призначення когось на якійсь швидкій імітації виборів. Тому що якщо буде імітація, то це взірве країну з часом зсередини. Цього допускати не можна. От десь отак. Порошенко і Юлія, вони всі розмовляють із трампістами, позиціонують себе як людей, з якими було б легше працювати, і людьми, які погодилися б з багатьма речами, на які Зеленський не згоден, сказав виданню провідний республіканський експерт зовнішньої політики. Ну дивіться, те, що продати частинку суверенітету хтось з політиків здатен, ну, сумнівів нема, продавали більше 30 років і сьогодні продають. Що стосується, чи зможе більше Юлія Тимошенко? Зможе. Я переконаний, що Юлія Тимошенко зможе говорити і з Трампом, і відстоювати національні інтереси, і з Путіним. Що не менш важливо, згадайте, в момент самої гострої кризи було заявлено адміністрації Трампа, що Україні потрібен президент, який зможе налагодити діалог і спілкуватись із Вашингтоном і з Москвою. Я переконаний, що Юлія Тимошенко може. Ми можемо багато говорити, чому вона може, як вона може, але може точно. Тут сумнівів немає. Чи буде вона відстоювати інтереси України? Буде. Бо все, що в неї є, всі її успіхи, падіння, злети, матеріальні статки, зароблені свого часу, авторитет, все це пов'язано з Україною. І вона чітко розуміє, вона ніхто в Росії. І вона не здасть і не продасть Росії Україну. Тому отака от історія по ній. Що стосується Петра Порошенка. Ну, Петро Порошенко виразний представник війни, партії війни. Чи зможе він представляти інтереси України на переговорах? А зможе, він дипломат. Чи почують його в Москві? Не виключаю. Все-таки дійсно були контакти, були розмови, жму руку, обнімаю.
Медведчуком вугілля і так далі, і так далі. Чи пересікались інтереси Петра Порошенка з державними в той момент? Ну, пересікались, це треба було і державі, але і копійку ніхто не проти з них був заробити. І треба не скидувати ще одну людину – Давида Арахамія. Хто і як зможе з ним домовитися. Він має величезний вплив на більшість слуг народу, має комунікацію з олігархічними групами «Довіра» і «За майбутнє», ну ті, які за Майбах. Має за шмьотками ОПЗЖ контакти. Його скидувати з рахунків не можна. І він явно себе також може бачити, а може ні, а бачити в тіні в.о. царя. Тому конфігурація без Арахамії, як на мене, на сьогодні не працююча. Ухвалене цього тижня рішення Трампа призупинити військову допомогу Україні тільки посилило зв'язки українських політиків із представниками Трампа. Ну, літають туди як додому. Це не стосується тільки там Тимошенка, Порошенка, багато нардепів і слуг, і около слуг, і колишніх слуг літають. Останніми тижнями Тимошенко зверталась до законодавців з інших партій українського парламента, намагаючись переконати їх вийти зі складу і приєднатись до її фракції. Вона сказала законодавцям, що хотіла їх переманити, що, на її думку, в Зеленського не буде іншого вибору, окрім як призначити вибори найближчим часом, що надасть чудову нагоду сформувати нову парламентську більшість. Дивіться, ну, навіщо більшість, якщо зразу будуть вибори? Це раз. Друге. Я не вірю, що Тимошенко отак топором, та навіть і Порошенко пішли б от рубати. Тихенько хтось, не особисто, можливо, так. І то, ну, всі ж усвідомлюють, що в Юлії Володимирівни фракція мізерна, невеличка. І сила її не у фракції, хоча там є люди з сильною позицією, з сильними професійними знаннями і так далі. Сила Тимошенко в її особистості, її контактах і її досвіді. А збирати, ну, мені здається, от це якраз не зовсім відповідає дійсності.
Таким чином, передбачуваний ефект згуртування під час війни навколо лідера зникає в міру того, як потенційні наслідки розриву відносин між Києвом і Вашингтоном зростають. Ну, це очевидно. Це очевидно було і те, що в парламенті і парламент повинен порятувати країну, я казав не раз. Тут є ще один дуже такий важливий аспект і важливий момент, який ми маємо розглянути. Реакція. А реакція дуже проста. Офісні блогери, офісні інфоповії, інформаційні повії прибігли з дикими криками і почали матом крити тих, хто спілкується з партнерами. Цього дуже боїться Зеленський. Він боїться, була заборона, там проводить переговори всім крім нього, ну і так далі. Ну і от Лачен. Лачен – це гей-партнер улюбленого міньйона президента Зеленського Дмитра Литвина, радника з питань комунікацій, ну і блогер там з Дніпра. Прикол в тому, що всі ці політичні трупи, які не вилазили з Вашингтону, дуже накрутили всіх, до кого дотягнулися, розповідали казки за свій рейтинг та вибори. Сука, замість того, щоб питати за зброю та іншу допомогу Україні, займаються власними інтересами, а потім йобані твари, потвори, нікчеми та хуєсоси. Так само діяв і Гончаренко, Арестович та інша опущена русня. Істерикою Лачена я задоволений. Розуміє, що кінець підкрадається. Дуже-дуже, і він буде дуже неприємний. Зеленському дадуть гарантії, Литвин втече, а Лаченів, Петрових і же всіх, ми їх всіх будемо вилавлювати і в Україні, і за кордоном. І запитувати, а чому ти, сука, в танки під Бахмутом не згорів? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.